Та й мені здається, що от, знаєш, що зараз не грає, а воно так все хорошо заходить. У мене 11% на телефоні.
Ну і шикарно.
Я можу поставити зарядку?
Тоже включив.
Да.
Не треба ставити зарядку, вистачить тобі на пару годин запису. Слухай, мені здається, що вже було таке, колись така розмова.
Яка?
От про те, скільки відсотків у нас. Вперше, ой, в піл підподі. Ти питалася, чи вистачить зарядки.
Да. Ну, це рекурсія.
Чи в пер підподі. От я не пам'ятаю, чи піл.
Це рекурсія.
Ні, от
У нас була якась програма про рекурсію. Сьогодні ми от рекурсія, рубрика "Рекурсія" почалась.
воно так, як почалось, так і закінчилось.
Подожди, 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 подожди. Так. А ще що? ВОПІДПОД. Тихо. Тихо.
Так. <laughs> Во підпод. Во. Я, блін.
Во і ВЙОПІДПОД. Ой,
А грає за Вйо, да, до речі.
це ВЙОПІДПОД. Це якби он п'є підпод був, а це ВЙОПІДПОД.
Мирослав Джонович.
Ну, якщо був п'є підпод і що підпод, ну чого не може бути?
Во підпод.
ВЙОПІДПОД.
Б'ю підпод, це з підпода щось там просачується в наш прекрасний ВО-підпод.
ВЙОПІДПОД. Я ж
Я хочу наголосити, що ВО – це дуже серйозна заявка.
Оце ВОПІДПОД.
Це ВО, справжнє ВО, як ми говоримо часто.
Це внутряк. Ой, да, це внутряк. Yes, it is. Sit down, please.
Я все пропустив, але бляха я, це так смішно.
Це по-шекспіровськи щас ми.
Просто шикардос.
По Шекспірі.
Ой, а чого я французьким акцентом говорю?
Він же був британець.
Ну та. А, я, і це я.
На кокні. На кокні.
Ні.
На кокні.
Кок.
Туду, ту кок. А кокні в минулому часі буде cocked. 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 Did you cock? Yes, I cocked it.
Я відчуваю, що це охуєнна інтеграція для реклами якої-небудь English School.
Але нікого з них не хочеться сюди вписувати.
Нічого є, це та охерезна для інтеграції.
Ой.
Ви стільки не заплатите, просто ж я стока не вип'ю.
Ні, ну.
Мы сейчас отловили жоскій внутряк, про який ви ніколи не дізнаєтесь. Бля, це дуже смішно. Що це ВОПІДПОД, понимаєте? Не знаємо, як у вас, у нас ВО.
Ну, такі во, такі наші чувачки. Ой, з нульових.
Это именно ЗВО. Ну, от ми там ржали, що ЗВО, а знаєте, от є ЕВО. Продолжаем интеграцию английская школа, блядь. English mode.
Клас.
Я вам хочу сказати, що в мене періодично вмикається English mode, і я починаю розуміти every single word. В пісні, в блогах. Вообще, у мене я навіть...
Слухай, ти ж про це вже розповідала.
Та я не розповідала про це. Та ну припини, ні, ми просто грали з цього і все.
Розповідала про це. Ні. Ні, ти розповідала, тому що
Це я комусь розповідала про every single... Припини, це я просто комусь вживу розповідала.
це ж було в підподі.
Це ж було вже.
Ой, шикарно.
Боже, мені здалося, ми вже 10 минут орем, а тут тільки 5.
Шикарно. Представляєш, яка щільність бомбардування зараз іде тут.
Да, тому що кількість жартів на хвилину квадратну.
Як ми все кинули зненацька, коли зрозуміли, що у нас ВОПІДПОД.
Це ВОПІДПОД просто, це вайб одразу. Ти відчув цей вайб вопідпода?
Ой, во підпода. Це коли ти, бляха, йдеш такий, курва, шо? Іменно хочу бикануть. Єбать, на сложних щах ходить по місту просто, знаєш, так. <laughs>
Шановні, а вам хотілося б, щоб ми зробили який-небудь ексклюзивний підпод? Епідпод.
О, Господи.
Це звучить як ім'я якого-небудь грецького філософа, скажи.
Да.
Хоча і на демона Месопотамії теж схоже. Демон Месопотамії ЕПІДПОД. А за що він буде відповідати? У мене то в нас є демон амнезії, демон параної, оці всі хуйні. От за що відповідає демон ЕПІДПОД? А ну, давай.
Щас, дай, чекай, дай, мені треба нащупати.
Треба нащупати, да? От я відчуваю, що є відповідь конкретна на це питання, і я поки його не можу впіймати. От мені здається, воно тут десь у нас між тобою і мною бігає.
Епіпод. Епіпод.
<clears throat> Демон ЕПІДПОД.
І, по-моєму, він демон... <laughs> Ні, демон дурдома.
Підподу? А, так, прям, да. Так, я згодна. І не так згодна, знаєш, як ото ти мені щось навішуєш, я згодна, всім така, що за хуйня, я так не думаю. Ні, я щас прям згодна. Ну, так, як коли тоді. А щас я прям згодна.
Знову як
Свідомо. Свідомо згодна. Свідомо згодна.
рекурсія трошечки знову так.
Да.
Клас, подобається мені. Це відчуття, воно таке класне, ти такий, ну, типу, говориш і так якось торкаєшся знову, да, по колу, тому що ти пам'ятаєш, що ти казав раніше. І це такий ланцюжок такий.
Так, це цікаво відстежувати. Це така і послідовність, і це еволюція, демоверсія еволюції. Як ми, користуючись своїми знаннями, розвиваємось. Це ж так, ну, ми насправді так і еволюціонуємо.
Да.
Це розвиток. Розвиток приходить зі знаннями дуже часто. І в першу чергу. Ну, плюс фізіологічне, але от зі знаннями обов'язково.
Знання, конечно, конечно.
Тоді буде еволюція. Бо тільки якщо буде рост, а знань не буде, це не еволюція, це регрес.
Оце це прямо ж якась...
Філософська концепція, біологічна і якась така, знаєш, як біомеха.
Фу, да, мені щось... Та, бляха, ти що?
Да? Не бляха, а біомеха.
<laughs> Бляха-меха.
Бляха-меха. Ой, огонь, вот это ты жжешь. Блин, люблю тебя, что ты так прям, знаешь, такой пунь и загнал шутоньку.
О, смішно. Чуть-чуть.
Так, а що там? О, 8:16.
Я тобі кажу, щільність бешена, просто ми несемося.
Да, я згодна. Мені здається, що ми постійно, знаєш, як численні, численні, численні реінкарнації. Ми не встигаємо навіть їх відчути, вони чу-чу-чу-чу несуться. Колесо сансари крутиться отак от, блядь, просто зі швидкістю світла.
Може, у нас як у Шиви 6 голів. У нього башка і ще 6 голів.
Навколо нас. Да, і він все бачить. О, слухай, так це нагадує цього янгола, пам'ятаєш? Хто там, Серафім чи Херовім?
Та вони ж руки йому там намалювали, але теж, чесно кажучи, чувак з купою рук, це щось таке з біблійного.
Так виходить, це от прям перекликаються. Бачиш ці образи, що багато очей. Це чомусь був прихід, мабуть, от як в ефірі бувають, літають якісь думки, там от одна думка прийшла різним людям, да? І от оцей образ побачило одразу багато різних людей. І, можливо, цей образ зчитаний з ефіра, а значить, вони існують і мають такий вигляд.
Як це можливо? Як це? Як це можливо?
<clears throat>
Вони ж, ну, про знання про них не могло взятися ні звідки.
Бляха, це sci-fi. Це sci-fi уже прямо якийсь нерелігійний. А як може бути поєднана релігія і sci-fi?
А як вони Байонету поєднали з янголами?
Точно. О, клас.
Що їм треба взагалі?
Клас, да, таке є, таке поєднало, дійсно. Це цікаво.
Тобто частини різних світів.
Ще 10 хвилин.
Демони
Да, Месопотамія.
і янголи. От і все.
Уже домов.
Та, он же демон.
Oui. C'est très bien. <laughs> О, герой.
Мене тільки що, знаєш, мені так... Мене було відчуття?
Що я француженка?
Так. Анжеліка де Сансе де Монтел.
Де Сансе де Монтелу?
Ой, ой, класні фотки робить.
Жевха.
Ну, це вони не схавають, ладно. То так ми трошки прикололися самі собі. Але щільність не зменшилась, ви бачите, що ми, сука, все одно несемося, як просто бешена.
Ні-а. Купа якихось стилів, купа чогось тут приходить, да, на згадку. Ці, ну, вже помішалося все на світі. Просто перемішалося. І помішалося. <laughs> Це якесь помішання.
Угу.
Поміщення. Це польською. <laughs>
Поміщення, ще трошечки ми тут.
Блін, це інтеграція тільки що була французької і польської школи.
О, точняк, ми ще ж по мовних курсах пішли.
Мій это холдинг, Ленгвідж-холдинг, "Поліглот". Де мій світанок?
Сметану.
Сметанок.
Де мій сметанок?
Де мій сметанок?
Мені
Де сирник зійде? Сирник. Ча-чао.
коли я слухав цю пісню, мені завжди хотілося сметанки.
Не ори.
Сметанки.
Не ори, розбудиш дитину.
Сметанки.
Тихо. Так от. Сирник мій де? Он підтверджує твої слова. Ти розумієш? Воно так органічно туди лягає. Де мій сметанок, сирник мій де.
Сир.
Щас. Не. Не. Коли там?
Ну, ось.
О. Мій сметанок, а сирник мій де.
Ну, там, де сонце сіяте.
А сирник мій де?
Ну, хорошо. Не знаю. А от я сирника не придумав. А от сметанки мені завжди хотілося. І я не міг зрозуміти чому, а насправді ось як воно.
Мій сметану. Потому що там про сирник.
То що там про сметанку? Сметанку.
Потому що там прихований сирник.
На чорний хлібчик. І соль, і солечкою
Сирник.
підсолити і тямнуть. Ой, дуже смачно.
Ой, у нас сьогодні оновився репертуар. А що таке 13 хвилин? <laughs> Боюсь. Боюсь, що ми унесемося і наша щільність пронесе нас повз фінішну оцю пряму, хотіла сказати, але це ж не фінішна пряма, це фініш.
Прямо. А прикинь, ми базарим, базарим, і зненацька, коротше, обривається запис, бо ми під 20.
А давай якось так зробимо.
І оце вони охуїють. <laughs> В якийсь момент просто беруть отак от і перед.
Так тоді треба менше 20 хвилин.
Ні, а вони будуть слухати. Але розмова, вони охують не від того, що ми зробили там, якось змінили своєму правилу, а в тому, що просто вони перестануть нас слухати на самому цікавому моменті посередині вообще думки. І вони такі, блядь, а що це було?
Тому нам теж це не сподобається, я прям відчуваю.
А ми їх уже про це попередили, і вони от, слухай, вони вже це почули мій підступний план, я про нього розповів, хоч і вже ми з ними просто його проорали.
Бо це буде як обламінга для всіх. Угу.
Клас.
Да.
Клас. Звісно, ні, ми так не будемо робити, ми що дебіли чи що?
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля.
Господи, це що, сметанок треба було.
<laughs> Досі.
А у нас є сметанка?
Да.
І що, свіжа?
Ну, там пару днів стоїть, коли я там за сирник робила.
Ага. О, тоді можна ще... Що? А, я ж чорний хліб виїв.
<laughs>
Я сам собі ворог.
Значить, без сметани сьогодні.
Хорошо. А от про пожрать ми, конечно, заговорили.
Не дарма.
Не дарма. Не хочете вина?
Ой, знову будуть казати, що плямкає.
Похуй.
Давай, давай, допіздім. І потім нормально розслабимося.
Дістав, да, тебе цей коментатор?
Да. Там ти не сморкайся, тому не плямкай. Вообще закриємо. ВОПІДПОД ми обов'язково закриємо. А от чи буде де ПІДПОД? І ви будете казати, де ПІДПОД?
Де підпо?
Прикол до підпода в тому, що всі будуть про нього питати, а його не буде. Так що вважайте, все, де підпод записан просто за.
За нуль.
І прикинь, охуєнно буде той, хто буде слухати нас, да, от это от як треба, там в тому порядку. І він такий буде, він буде розуміти, чому нема де підпода, бо він послухав ВОПІДПОД. А якщо хтось з шо підпода, там, з че підпода перестрибне на 10-й, наприклад, і 8-й, і він буде шукати, а де ж, блядь, 9-й?
Да, ну сховай. Ну сховай.
Де підпод?
Ага.
Де підпод?
Ага.
Де підпод?
Так, спокійно.
Тобто, де 9-й підпод? Де підпод?
Де
Де підпод?
Фу.
Де, скажіть мені? А от он, і його знайде лише той, хто послухає ВОПІДПОД. Отакою от, це просто ВОПІДПОД, одуплился в ньому пасхалка, великодка, easter egg, блядь. Эго. Як в Stranger Things. Люблю его.
Прелість.
А завжди приємно знайти великодку, скажи.
Ні.
Це завжди прям якось так прикольчик.
Просто чому нам так це подобається?
Це прям прикольчик.
Бо ми самі любимо знаходити всякі такі прикольчики.
Великодки. Навіть якщо це, наприклад, сирчик в холодильнику, і не обов'язково прям в комп'ютерній грі. В комп'ютерній грі теж. Ми, в принципі, грали, коли знаходили от ці от істереги умовні, там, да?
Ну, сирчик, це ж хорошо.
Це ж класно. Ні, подожди, подожди, в цьому принці не було ніяких істерегів. Ну, коротше, в якій-небудь грі по-любасу є який-небудь easter egg. Десь. Навіть якщо це не принц. Ох, пежа. Пежа, пежа, пежа. Я прийду пежа. Це французька мова і знову школа французької мови.
Інтеграція, да, інтеграція. Слухайте, ви бачите, сьогодні у нас
Якщо хтось коли-небудь скаже, що це було все про нас, в кінці ви там за величезні кошти, які ми потім задонатимо на ЗСУ, купите у нас цю інтеграцію ахуєнну, і просто підставите потім, що це ахуєнною, це є школа якої мови. Це 18+. Це А має бути від 18 років. Да? Тоді люди зрозуміють. Але ти розумієш, діти, вони ж завжди залазять і от це от вишукують всяке гівно. Вони по любасу знайдуть цю версію, там які-небудь 12 років уже, понімаєш, подивляться в ВОПІДПОД, понесуть TikTok, да, і вся хуйня.
понесуть в ТикТок і ще хер сір.
І найцікавіше при цьому, що вони підуть в яку-небудь мовну школу, блядь, і от тоді інтеграція, сука, закольцується і буде уроборос.
Да, ну інтегратори, не удавшиеся на цей випуск, не сильно постаралися. Так що просрали свій шикарний шанс. Але, до речі, ми продемонстрували, що ми можемо, ребята.
Так що давайте. Чехліть батон. Все. Що там по времени?
Що тут? Ні, ще хвилина.
Ще хвилина.
А це була би класна кінцівка, скажи. Я чехліть батон.
От якраз.
Ні, ну зараз, якщо ти це будеш тягнути і потім скажеш це спеціально, це буде вже не то.
Ще. Ні-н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 і. Що ти ПАТЯК-ПАТЯК? Тут постскриптум просто.
Бо це мовна інтеграція. Потяг, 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 потяг.
Постскриптум. <laughs> Це чия мова? Чия мова це?
Я не знаю, там. Потякав.
Якась качина, ні?
Потяг.
Я не знаю.
Так потяг. Як чак клювак.
<laughs> Чак хлюбак.
Чак клювак.
Що там, ребят?
Бля, бля. Ой, 19, фу, я думала, ми ще це пропустимо вообще, блядь. Тому що, а знаєте, що пропустимо? Потому що на самому <laughs> цікавому місці, на самому, ну, хто цим керує взагалі процесом? А я вам зараз скажу, хто цим керує. Хто? От просто загадайте.